Могильницька Галина Анатоліївна, восьме травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Педагог, поетеса, громадська діячка, найактивніший член Одеського руху опору комуністичному режиму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому виключена з комсомолу, а потім із технікуму за відвідування церкви та відстоювання права на свободу віровизнання. Галино, що ви на це можете сказати?
Не говори. Слова такі пусті. Я знаю все, що станеться між нами. Не перші ми придумали в житті від себе боронитися словами. Дай голову покласти на плече. Я грішниця, я жінка, я сивілла. Моя душа століттями сивіла без тебе в чорнім хаосі ночей. Так, я пророчиця, я відьма, я біда, вселенське лихо в янгольській подобі. В моїх очах, як весняна вода, скресаєш ти, і я скресаю в тобі. Не треба слів, я, я так тебе люблю, так безпорадно німо пророкую, німим пророцтвом душу зачарую і впертий розум ніжністю присплю. Ще буде все, і каяття, і біль, і стрімкі падіння, і диковисні кручі. Та тільки я для тебе неминуча, як неминучий ти в моїй судьбі. Ми просто вік до зустрічі йдучи, зустрітись опізнились на часи. Не відьма я, не гріх, я просто жінка, краплинка долі в тебе на плечі.
Достатньо.